І Сина, і Святого Духа. Возлюблені у Господі браття і сестри, сьогодні в переддень великого, величного свята Стрітення Господнього ми відслужили з вами Божественну літургію, під час якої, як істинні християни, діти Божі, молилися за мир і благополуччя на нашій святій українській землі. Молилися за те, щоб всемилостивий Господь Бог зберіг життя кожного українського воїна, добровольця, волонтера, всіх наших співвітчизників в Україні від погибелі у цій підступній війні, яку приніс на нашу землю московсько-путінський режим. Звертаючися до Господа Бога, ми всі покладаємо великі надії на нашого Отця Небесного, як Його діти. Бо більшість із нас, проживши життя, добре знає, що без допомоги як рідних батьків, а тим паче Отця нашого Небесного, тяжко пройти земний шлях. Крім того, людина, яка має навіть і добрі наміри, ідучи земною дорогою, буває спотикається, буває лукавий за нами ходить, а буває хтось і підіб'є на щось недобре. Крім того, за наші провини часто ми маємо різні скорботи, маємо втрату здоров'я. Але завжди, віруючи у нашого Спасителя Ісуса Христа, з молитвою і щирим покаянням ми звертаємося до Нього і просимо Божого заступництва за нас немічних, за те, щоб Він укріпив нас тілесно, духовно, у вірі, простив наші провини і благословив наше життя закінчити добротно, у любові до ближніх, без зайвих хвороб. Також доповів, допоміг і нашим рідним, близьким, друзям, за яких ми молимося, коли вони потрапляють, потрапляють у якусь небезпеку, чи втрачають здоров'я, чи їм треба якась інша допомога. Свято Стрітення Господнє найперше символізує те, що як Пресвята Богородиця, шануючи звичаї і закони свого народу, серед якого вона жила, на сороковий день після Різдва Христового прийшла у храм Божий, принесла дві горлиці за традицією і передала їх на те, щоби вважатися теж очищеною. Хоча Пресвята Богородиця, як ми з вами знаємо, не мала в цьому потреби, бо вона зачала від Святого Духа і ніякої нечистоти у собі не несла і не зберігала. Але таким своїм кроком Пресвята Богородиця проявила шану до свого народу. Вона проявила шану до тих законів, які, які встановив для її народу всемилостивий Господь Бог. Вона проявила шану до своєї держави. Вона показала себе смиренною, люблячою Бога і не возносилась, і не гордилася над простими іншими своїми співвітчизниками. Це свято також символізує і представлення Спасителя нашого Ісуса Христа у святому храмі, де його принесення чекав праведний Симеон, якому по зішедшу Святого Духа було вказано, що він зможе відійти у вічність до Бога в смиренні, спокої, безболезненно після того, як побачить Спасителя, який прийде спасти світ і принесе мир серед людей. То свято це є для нас дорогим, пам'ятним, а також символізує й те, щоби й ми, які народилися на своїй Богом даній нам землі, віруючи в Отця нашого Небесного, поважали наші традиції, поважали нашу історію, поважали наших прабатьків і дотримувалися тих законів, які є в нашій державі, і були в тій церкві помісній, в якій були споковічно наші батьки, коли прийняли хрещення і прийняли Христа. Також напередодні цього величного свята мені надзвичайно приємно оголосити всім і про те, що завтра наш всечесний отець архімандрит Миколай, намісник цього святого чоловічого монастиря в селі Чинадієво, а також цього святого храму в селі Чинадієві, буде відзначати сорок вісім років з дня дияконської хіротонії і сорок шість років з дня священницької хіротонії. Тривалий період. Комусь Господь Бог навіть не відводить стільки років для трудової діяльності. А отець Миколай як який з дитинства ходив у церкву, який по поклику душі і Божому благословенні прийняв на себе священницький омофор уже такий тривалий період кожного дня, коли ми ще, може, спимо, або коли уже полягали, або коли зайняті своїми земними турботами, або веселимося, або перебуваємо в дорозі, або перебуваємо в якійсь нужді чи в хворобі, в лікарні, цей Божий подвижник молиться, просить у Господа Бога прощення всім нам, молиться за наш народ, за наше рідне Закарпаття, за всіх вас тут присутніх і відсутніх його прихожан. За ці роки він прожив нелегке життя. Нелегке життя, напевно, тому, бо щирим серцем і щирою душою прийшов служити Богу. І, як написано в Писанні, за це був не раз гонимий, за це не раз на нього наговарювали, за це його не один раз намагалися позбавити обителі, де би він міг служити, але як істинний послідовник Спасителя нашого Ісуса Христа, який відрікся від усього мирського і з сумою на плечах, з хрестом у руках, не звертав із цієї дороги служіння Богу, а через його служіння дороги, яка допомагає і вам бути разом з Богом, яка допомагає вам через його служіння отримувати Божу ласку і допомогу. Надзвичайно для нас є великою честю, як для нашої єпархії, в цілому для нашої прабатьківської Української автокефальної православної церкви, так і для мене, недостойного єпископа Карпатського і Мукачівського, що отець Миколай підтримав відродження нашої прабатьківської церкви. В числі перших приєднався до її відродження. В числі перших закликав і вас, дорогі вірники, нагадати вам слова і святих заповідей Божих. Хочете жити довго, хочете жити щасливо, Хочете, щоб так жили щасливо і благополучно ваші діти, правнуки? То, люблячи Бога і ближніх своїх, любіть і батьків, і прабатьків своїх. А значить, любіть і свою прабатьківську церкву. Бо тільки у єдності народу, який тримається одної віри, який тримається своєї давньої, однієї з самих давніших церков у світі, своєї прабатьківської православної церкви, відродження якої проводить Українська автокефальна православна церква, ми виконаємо цю заповідь Божу. А також ми виконаємо ті заповіді, які є в Святому Писанні і говорять про те, що той народ, то місто, та держава, яка дасть себе розділити, перестануть існувати. І ми з вами бачимо і в наші дні, коли нам треба всім проявляти духовну єдність, коли нам би всім, як одному народу, який має одну давню історію, трагічну історію, народу, який отримав благословення ще в першому столітті від апостола українського Андрія Первозванного, серед перших народів у світі, отримав благословення на свою церкву, яка би мала нас всіх об'єднати, згуртувати, учити нас любові один до одного, поваги до своєї держави, до своїх співгромадян, разом як один протистати викликам ворога, якщо він іде на нашу землю з війною чи з підступом. Ми сьогодні бачимо, що той ворог нас розділяє. І ми з вами, будучи рідними між собою, одні ходять в одну церкву, другі ходять в другу церкву. Це добре, що ходять. Добре, що моляться Богу. Але дуже погано, що не чують Бога, який каже, що живіть у єдності, що кожному народу Бог дав свою землю і свою державу. У кожного народу є своя помісна церква. І якщо є біда, то тоді свої провідники, свої першоієрархи повинні вчити свій народ, як треба поступати, а не представники чужих держав і інших помісних церков. Бо якщо вони вболівають за свою державу, моляться за свою владу, моляться за своє військо, а це військо вбиває наших співгромадян, ваших братів і сестер, то як вони нас можуть наставляти любити один одного в Бозі? Як вони нас можуть учити не бути ворогами своєї власної держави? Ось чому дуже важливо не тільки знати про Бога, не тільки любити Бога, не тільки ходити на богослужіння, але й виконувати Його святі заповіді. Бо, як неодноразово ми вже з вами говорили, Одна із заповідей, яку нам заповів Спаситель наш Ісус Христос, любіть ближніх своїх. То якщо ми цього не будемо розуміти, що ближні наші – це сім'я, рід, нація, то тоді ми не будемо правильно розуміти, чому ми молимося, а маємо стільки багато горя. Тому що ми інколи не до кінця чуємо Бога і не до кінця йдемо за Його заповідями. Але, слава Богу, у вас є пастир, у вас є духівник, у вас є достойний старець, який прикладом свого життя вам показує вірність і незламність у вірі, який впродовж уже сорока восьми років показує, що ставши на шлях істинної віри Отця нашого Небесного, з нього він не звертає. І незважаючи на всі ті трудності, які він пережив, незважаючи на ті всі гоніння, які він пережив, незважаючи на те, що на ваших очах тут у Чинадієві у нього по-бандитськи забрали храм, який він будував, обітель, яку він будував, Господь Бог допоміг йому лишитися стійким у вірі, зберіг йому здоров'я, дав йому довгі роки життя і допоміг йому заново збудувати цей величний храм, в якому він знову-таки щоденно, рано і вечором, і в обід молиться за всіх нас, щоб Господь Бог був до нас милостивим і дарував нам благополуччя. Напередодні вашого ювілею, дорогий отець Миколай, прошу у Бога, бо у всіх своїх молитвах, у всіх своїх службах завжди молюся за вас, виймаю частичку, прошу у Бога і надалі бути до вас милосердним, люблячим і дарувати вам ще довгих-довгих років життя у тілесній силі, духовній, моральній, для того, щоб ви могли через свої святі молитви духовно ісціляти ваших прихожан і молитися за нашу, Богом дану нам земну вітчизну Україну і нашу прабатьківську українську автокефальну православну церкву. Також з нагоди цих славних ювілеїв та зважаючи на ваші заслуги перед Святою Матір'ю Церквою та з нагоди, повторюся, сорока восьмиліття дияконської хіротонії та сорока шестиліття священницької хіротонії, всечесний архімандрит Миколай Риківчак Намісник святого храму і святого монастиря на честь святителя Миколая Чудотворця удостоюється рідкого і надзвичайно благодатного ордену Покрови Пресвятої Богородиці другого ступеню. Аксіос!
Аксіос, Аксіос, Аксіос.
Вітаю вас.